От буває таке, що ти шукаєш собі новий ноутбук і думаєш: ну ось треба щось таке, щоб і для роботи підійшло, і для творчості згодилося, і щоб мало вигляд пристойний, а головне, щоб можна було прийти у кафешку, відкрити і нормально так пофлексити. Знайомтеся, Lenovo Yoga 7i 2 в 1 – це ноутбук, який хоче бути універсальним для всього. Тут і стильний корпус, і сенсорний екран, який можна перевертати як завгодно, і навіть стилус є для тих, хто любить малювати чи писати від руки. Цей гаджет наче створений для людей, яким замало просто клавіатури та тачпади чи миші. Але пропоную розібратися, чи насправді він такий крутий, як про нього говорять. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Svidomy, сьогодні говоримо про дуже-дуже прикольний ноут. Що ж, розпаковка Lenovo Yoga 7i 2 в 1 – це не просто такий квест, а прямо приємний початок знайомства. Усередині коробки сам ноутбук, зарядний пристрій USB-C на 65 Вт і, залежно від комплектації, стилус. Останній – це не просто декоративна деталь. Це інструмент, який розширює ваші можливості. Малювати, робити нотатки чи працювати з графікою – усе стає простіше та зручніше. До речі, стилус легкий, тонкий, користуватися ним насправді приємно. Щодо дизайну, Yoga 7i насправді має вигляд преміального пристрою, і тут можна похвалити Lenovo. Корпус алюмінієвий, міцний, без жодної хой там щось кріпить. Він тонкий та легкий, ідеальний для тих, хто постійно носить ноутбук з собою. У рюкзак чи сумку без проблем, а важить ноутбук 1,6 кг. Фішка цього ноутбука, як ви здогадалися з назви, це конструкція 2 в одному. І що я хочу сказати, ці петлі дійсно вражають. Цікавий факт, Lenovo першими презентували концепцію із шарнірами ще у 2012 році. Згинай ноут як хочеш, вони надійно триматимуть обрану форму. Хоч планшет, хоч такий собі тент для серіалів, хоч класичний ноутбук. Гаджет завжди має цікавий вигляд та привертає увагу. До речі, коли перевертаєш екран у режим планшета чи тенту, цей момент завжди має вау-ефект. Така собі магія трансформації. А от щодо портів, тут все досить продумано. Є USB-A для старих добрих пристроїв, два USB-C з підтримкою швидкого заряджання та DisplayPort, HDMI для монітора, слот під картку пам'яті та аудіороз'єм для навушників. А якщо потрібно бездротове підключення, Wi-Fi 6E забезпечує швидкий стабільний інтернет, а Bluetooth 5.3 дозволяє легко підключати гарнітури, мишку та інші гаджети. Місцева клавіатура також заслуговує на окрему згадку. Чіткий зручний хід, приємна підсвітка, друкувати комфортно навіть у темряві. А ще є кнопки для виклику Microsoft Copilot. Це такий розумний асистент, який може знайти потрібну інформацію, допомогти з текстом чи навіть створити зображення. Зручно, коли потрібно зробити щось конкретно дуже швидко, без зайвих рухів. Загалом Yoga 7i справляє гарне враження. Не просто черговий ноутбук, а такий сучасний, стильний та, головне, багатофункціональний гаджет.
Екран у Lenovo Yoga 7i 2 в 1 – це справжній магніт для очей. 14-дюймовий сенсорний OLED із роздільною здатністю 2880 на 1800 пікселів показує чітку і соковиту картинку, що навіть відео з котиками виглядає як витвір мистецтва. А частота оновлення у 120 Гц особливо тішить під час роботи у професійному софті. Редагувати відео, малювати чи працювати з графікою стає значно комфортніше, коли все рухається плавно і без ривків. А от яскравість тут у 400 ніт. У приміщенні цього цілком вистачає, а от на вулиці під сонцем може бути трохи дискомфортно. 100% покриття DCI-P3 забезпечує точність і насиченість кольорів, що стане в пригоді професіоналам. Від дизайнерів до відеографів, яким важливо бачити кожен відтінок максимально реалістично. Dolby Vision додає соковитості HDR контенту. Фільми та серіали на цьому екрані прямо оживають. Сенсорний екран реагує миттєво, доторкнувся і все одразу працює. Гортати сторінки, збільшувати зображення чи просто свайпати по екрану зручно, особливо коли ноутбук у режимі планшета. Розклав, відкрив потрібне і працюєш собі спокійно, без зайвих рухів. Ну і про стилус теж варто сказати. Малювати, писати нотатки чи виділяти текст — усе виходить чітко та без нервів. Відчуття, наче ти працюєш із реальною ручкою, тільки без паперу. Якщо ви дійсно полюбляєте малювати чи заробляєте цим на життя, це стане справжньою знахідкою. Камера тут Full HD, розташована на верхній грані екрана. Зображення видає гідне завдяки технологіям Lenovo Smart Appearance та Smart Noise Cancelling. До того ж, Lenovo AI Engine Plus додає сюди трохи інтелекту. Це система функцій, які покращують якість відеодзвінків, роблячи зображення напрочуд реалістичним. Функція інтелектуального шумозаглушення забезпечує чіткість голосу, усуваючи фоновий шум. А функція Smart Login дозволяє почати роботу за ноутбуком одним поглядом на екран, без зайвих паролів. До речі, на веб-камері є фізична шторка, яку ви можете прям руками закрити і взагалі не перейматися щодо вашої приватності, навіть якщо ви не вимкнули відеозв'язок. Переходимо до продуктивності Lenovo Yoga 7i 2 в 1. Усередині цього тонкого корпусу ховається чимала потужність. Процесор Intel Core Ultra 7 155H – це не про аби працювало, а про впевнений рівень для виконання різноманітніших завдань. Процесор забезпечує прискорення завдяки штучному інтелекту, що дозволяє створювати зображення чи музику з тексту або покращувати якість фотографії, відео буквально за кілька кліків. Графіка Intel Arc Graphics додає цьому ноутбуку універсальності. Робота з мультимедійним контентом, трансляції чи базове редагування відео виконуються стабільно та комфортно. Оперативна пам'ять на 32 ГБ LPDDR5X – це мрія для тих, хто любить відкривати десяток вкладок у браузері, працювати у Photoshop і одночасно слухати музику. Ніяких підторможувань та зависань, все працює максимально плавно. Для збереження даних тут є SSD на 1 ТБ, чого вистачить і для всіх ваших медіафайлів, і для якихось там ігор невеликих, і навіть для того, щоб Працювати досить впевнено. Синтетичні тести показують, що Yoga 7i 2 в 1 має хороші показники. Це не рекордсмен, але для своєї категорії він тримається впевнено. Цифри ви зараз бачите на екрані, але скажу так: офісні програми, мультимедійний софт, браузер – все це працює швидко і стабільно. Таблиці, документи, презентації відкриваються миттєво, а під час відеоконференції не доводиться хвилюватися, що щось зависне. Мультимедійний софт, легке редагування відео та фото тут цілком можливі. Ну а тепер про ігри. Так, звісно, це не ігровий монстр, але якщо хочеться відволіктися та у щось швиденько пограти, то тут це цілком можливо. Наприклад, Crash Bandicoot N. Sane Trilogy у 2К на низьких налаштуваннях видає 30-40 FPS, Sifu 2К на середніх тримається на рівні 40-60 кадрів, а Spyro Reignited Trilogy у Full HD на мінімальних стабільно видає 50-60 кадрів. Головне, звісно, обирати щось не надто вибагливе. Загалом Lenovo Yoga 7i 2 в 1 – це про багатофункціональність. Це не ігрове рішення, але для роботи, навчання та творчості він підходить чудово. Ноутбук має акумулятор на 71 Вт годину, і це більш ніж пристойно для такого компактного пристрою. Завдяки технології Smart Power ноутбук сам вирішує, як розподілити заряд, щоб протриматися якомога довше. У середньому він може працювати до 14 годин без підзарядки, і цього вистачить і на робочий день, і ще трохи залишиться на вечірній фільм. В офісних задачах, як от текст чи таблиці, енергії вистачить надовго. Серфінг у вебі чи перегляд відео вже зменшує час роботи, але все одно перейматися, де знаходиться найближча розетка, вам не доведеться. У моєму тесті ноутбук повністю зарядився з 0 до 100% за 1 годину 49 хвилин. Це було швидко, з комплектним блоком живлення і без зайвих танців з бубном. А якщо у вас є якийсь відповідний павербанк на USB-C, то взагалі можна заряджатися на ходу. До речі, упаковка Yoga 7i 2 в 1 виконана з екологічних матеріалів, без використання пластику. Навіть корпус адаптера живлення складається на 90% із переробленого пластику, а нижня кришка ноутбука на 50% із переробленого алюмінію. І це має бути приємним бонусом для тих, хто піклується про навколишнє середовище. Отже, Lenovo Yoga 7i 2 в одному. Його ціна стартує від 39 999 гривень, залежно від конфігурації. А за 64 999 гривень ми отримаємо преміальний пристрій, який справді здатен закривати дуже багато задач. Основні плюси тут очевидні: універсальний форм-фактор 2 в одному, якісний OLED дисплей з соковитими кольорами, хороша продуктивність і стильний алюмінієвий корпус. Це ідеальний варіант для тих, хто багато працює, але при цьому хоче дуже швидко та зручно перемикатися між роботою та розвагами. Але чи є мінуси? Так, кількість портів може здатися комусь недостатньо, особливо якщо користуватися багатьма пристроями одночасно. А ще не варто очікувати від нього чудес в іграх, він явно створений з акцентом саме на вашу продуктивність та творчість. Тож, кому підійде цей ноутбук? Студентам, фрилансерам, творчим людям чи просто тим, хто цінує мобільність та мультимедійні можливості. Мені ноут сподобався, але я точно розумію, що я не його цільова аудиторія. А яким комп'ютером зараз користуєтесь ви?
Дивилися б на Lenovo Yoga 7i 2 в одному? Ваші відповіді пропоную залишати в коментарях під цим відео. А якщо було цікаво мене послухати, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Щиро вдячний всім, хто так робить, особливо тим, хто ділиться моїми відео зі своїми друзями та знайомими. Це дуже допомагає у просуванні якісного українського контенту. Також нагадую, що в описі відео, окрім посилання на ноутбук, є і лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штучки, тож підписуйтесь. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!